429.
Так, давай. Значить, дивись. Значить, 429. Так, давай, читай.
<clears throat> Один з кутів трикутника дорівнює 120 градусів, його сторони є діаметрами трьох куль. Знайдіть площу більш.
Саша, Саш, ти, мабуть, другий варіант читаєш.
А, да.
Давай перший.
Так. <clears throat> Гіпотенуза і катети прямокутного трикутника є діаметрами трьох куль. Знайдіть площу бічної поверхні кулі, якщо площина поверхонь менших дорівнює S1 та S2.
І так, дивимося уважно. Значить, що тут таке? Значить, ну, стереометричне креслення ми робити не будемо. Чому воно тут не потрібно? По-перше. А по-друге, його тут малювати, воно вам, ну, це три кулі, які там щось вони там дотикаються, вам це зовсім не буде зручно. Ми намалюємо просто прямокутний трикутник. І так, 429. Маємо просто прямокутний трикутник. Дивіться, ось таким чином я його намалюю. Ось. І так, гіпотенуза і катети прямокутного трикутника є діаметрами трьох куль. Ну, ми розуміємо, так? Ось це у нас діаметр однієї, другої та третьої. Тобто маю, да, таку ситуацію. Значить, знайдіть площу поверхні більшої кулі, тобто ось цієї, так? Якщо площі поверхонь менших S1 та S2. Ну, хай це буде А, Б, С. Не суттєво. Значить, тут я маю S1, тут я маю S2. Але це площі поверхонь. Так? Значить, ми розуміємо, що кожна із сторін, так, цього трикутника є діаметром кулі. Так? А діаметр, він у нас два радіуси. Тобто я можу сказати, що АБ це 2R1, АС 2R2 і БЦ 2R3. Ну так, щоб щось можна було зрозуміти. Так, ну тоді поїхали. Значить, маємо S1. Так, ну площа поверхні кулі. Так, яка формула в нас?
Площа поверхні 4 π квадрат.
Так. Тобто S1 це 4π R1 у квадраті. Так, S2 так само і з радіусом другої кулі. Значить, звідси подаємо квадрат R1. Так, що ми будемо робити?
S на 4πr.
Так, і R2 у квадраті.
S на 4π.
Так, значить, ну, тоді я тут буду писати, щоб мені було зручніше. Так, видно, видно, щось видно. Значить, тоді R1. Це буде корінь, так? Із S1 на 4π. Ну, можна і навіть цю одну другу винести. Ну, можемо сказати, що це 1 друга кореня із S1 на π. Так, ну і тоді R2 таким самим чином що маємо?
Одна друга корінь з 2 на π.
Так, ну, наразі в нас працює теорема Піфагора. Так, ну, по-перше, я подаю АБ. Це в мене 2R1. Значить, якщо я цей вираз помножу на 2, значить, що в мене буде?
Корінь.
Тобто 2 на одну другу там, зрозуміло, скорочуються, і маю просто корінь із S1 ділене на π. Так, тоді АС
S2 на π.
Угу, під коренем. Ну, тоді теорема Піфагора. Так, що ми пишемо?
PC равно S1 плюс S2 на π.
Тоді сама сторона BC.
Корінь із цього виразу.
Угу. Тоді радіус третього кола буде що?
Ну, ось цей вираз. А, одна друга на цього виразу.
Одна друга.
Так, ну і тоді S поверхні 3. Так, це в мене 4, 4 π R3 у квадраті. І маю S поверхні 3, це 4π. Так, підносимо цю річ до квадрата.
Одна четверта на вираз S1 плюс S2 на P.
Вже без кореня. Вже без кореня. Так, маємо S1 плюс S2 і ділено на π. Так, ну, що можемо скоротити?
Ну, 4 та P.
І маємо
S1 плюс S2.
все. Ось така задача в нас є. Так, гаразд, дивіться. Нам залишилось з вами в геометрії, слава Богу, ми все з вами зробили. Ну, по суті, це все. Тобто ми з вами напишемо останню контрольну за площами там поверхні. А наразі ми перейдемо до такого параграфа. Дивіться, ну тут пишеться тіла обертання. Пам'ятаєте, в алгебрі у нас теж були, так, об'єми, які утворювали тіла обертання. Ми там знаходили їх за допомогою інтегралів. Тут дещо інша річ мається на увазі. Тут теж є яке обертання, але більш все ж таки ми будемо знаходити об'єм за формулою об'ємів різних тіл. І так, ну запишіть, будь ласка, тіла обертання. Тіла обертання. І давайте подивимось номер 431. І так, дивіться. Значить, маємо прямокутний трикутник з катетами 9 та 12 см, який обертається навколо прямої, що містить менший з катетів. Знайдіть об'єм і площу поверхні тіла обертання. Ну, малювати можна тут по-різному. То іноді зручніше намалювати горизонтальну вісь навколо неї, щоб вона оберталася, іноді вертикальну. Ну, якщо це перша задача, я спробую намалювати і все ж таки так, щоб вам було зручніше. Маємо вертикальну вісь оберту. Значить, і він обертається навколо прямої, що містить менший з катетів. Тобто, дивіться, я намалюю ось таким чином прямокутний трикутник. Так? Ну, це менший катет, це більше.
Я так пунктиром це зараз зроблю. Чому? Тому що ми ж будемо обертатися, буде якесь тіло. Так, ну, наприклад, та хай це не суттєво, хай це буде А, Б, О. Ось тут прямий кут. Значить, катети у нас дорівнюють 9 см та 12 см. Обертається навколо прямої, що містить менший катет. Так, що тут в мене? 5. Тоді сюди в мене потрапляє точка B1. Це я з'єдную А та Б1. Тут ми покажемо траєкторію руху точки. Ось так. І дивіться, що ми отримали. Так, маємо конус. Ну, ми з вами говорили, що конус є тіло, утворене обертанням прямокутного трикутника навколо катета. Тому саме в цій задачі ми мали отримати конус. Ну, гаразд, значить, по-перше, ну, об'єм. Ну, давайте знайдемо об'єм спочатку. Ну, давайте пригадаємо. Так, Нікіта, давай зробимо. Значить, об'єм конусу ми знаходимо як 1 третя площі основи, так, на висоту. Це універсальна річ, вона і для піраміди спрацьовує. Значить, одразу, давай подивимось. У нас радіус основи чому дорівнює?
12 сантиметров.
Угу. А висота?
9.
9. Так. Значить, тут маємо площу основи. Так, це площа круга.
Пи r квадрат умноженное на h.
Угу. І давай будемо підставляти. Так, 12.
1 третья пи умноженное на 12, ну, 144
Угу.
и умноженное на h это 9. Сокращаем 9 и 3, остается 300 и еще 100.
Так, ну і 144 множимо на 3. Так, що маємо?
432
Угу. Так.
пи сантиметров квадратных.
Ну, кубічний там об'єм.
А, да, кубический.
Так, об'єм. Так, ну це був об'єм. Так, наразі площа поверхні. Значить, ми пам'ятаємо, що у конуса площа поверхні складається з бічної, так, і основи. Значить, ми можемо записати, що S поверхні Це S бічної плюс S основи. Так, і спокійно собі цей вираз спростити. Значить, площа бічної поверхні. Це в нас P, R, L. Так, де R – це радіус основи, L – це твірна. Розуміємо. Ну і тут у нас PR квадрат. І якщо ми винесемо PR за дужки, Нікіта, що ми отримаємо? PR я виношу, що у мене в дужечках залишається?
L плюс R.
Угу. І ось зараз нам, ну, майже все відомо, окрім твірної. Давай її знайдемо. Так, ось ця в нас L. Значить, ну я отак напишу. Так, за Піфагором знаходимо. Значить, то давай одразу числа підставимо.
Равен корень 144 плюс 81.
Так, ну давай, 144 плюс 81, що це в нас буде?
225 это корень 15.
Правильно, 15, да. Це у нас 15. Так. І знаходимо площу поверхні як π, так, на радіус, так?
То есть на 12.
Так.
И умноженное на 15 плюс 9. А, нет, плюс 12.
Плюс 12, так? Там же у нас і то.
Да.
Так, ну і маємо що тут? 27 помножити на 12. <coughs> Так, давай множимо 27 на 12. Що в нас буде?
322.
324.
А, 24.
Так. Отак. Тут у нас вже квадратні, тому що площа поверхні. Так, ну гаразд. Значить, маємо 324 пі сантиметри квадратних. Ну і об'єм 432 пі сантиметри кубічних. Ось таким чином. Так, гаразд. Давайте далі. 432. Так. Аня, а ну, читай. 432.
Сторони трикутника дорівнюють 13 см, 20 і 21 см.
Угу.
Він обертається навколо прямої, що містить найбільшу з його сторін. Знайдіть об'єм і площу поверхні тіла обертання.
Так, дивіться. Ось тут ми зробимо таким чином. Ну, я намалюю так пунктирчиком цю пряму, навколо вона обертається. Це буде найбільша сторона трикутника. Ось. Хай воно буде пунктиром. Тут я з'єдную. Так, наприклад, АБЦ. Це в мене трикутничок. По сторонах маємо 21 см. Це найбільша. Тут 13 см та 20 см. Так, і він обертається навколо прямої, що містить найбільшу його сторону. Тобто точка Б, тут в мене що тут 5. Ось так. Вона переходить донизу. Ось так це теж з'єднуємо. Так, ну і можемо ось так позначити траєкторію руху точки B1. Ось. Так, Аня, а ну дивись, яке тіло ми отримали? Воно складається з чого?
З двох конусів.
Угу. Воно складається з двох конусів. Хай це буде точка О. Так, що там від нас вимагають? Об'єм та площу поверхні, так? Об'єм та площу поверхні. Ну, давай подивимося. Ну, по-перше, ми знаємо, що об'єм, так, одне з означень об'єму, так, це аксіома суми. Значить, тоді я можу сказати, що об'єм дорівнює сумі об'ємів. Так, першого та другого конусів. Значить, ну, а об'єм конуса як ми знаходимо?
На третя площа основи на висоту.
1 третя площа основи на висоту. А для цього нам потрібно знати і висоту конуса, і радіус основи. Тобто мені потрібно два відрізки АО і БО. Так, тут в мене висота. Так. От, і я буду їх шукати. Ну, гаразд. Аня, давай, що ти? Давай, версії. Як будемо шукати? Ну, там, АО. Що будемо робити? Є якісь ідеї? Ну, тут є два способи. Можна через площу. Так? Тому що ти можеш знайти площу за Героном. Наприклад, тобі от для трикутника АБЦ. Так? Для трикутника можемо за Героном знайти площу і можемо потім сказати, що вона дорівнює одній другій висоті на сторону. І після цього знайти висоту. Так теж можна. Але можна і по-іншому, застосовуючи дві теореми Піфагора. Ну, давай спробуємо так, ми це давно так не робили. Давай спробуємо. Тобто позначимо АО через Х, а ОЦ буде 21 мінус х. Так, знижу. Ось так. Зрозуміло, так, що робимо?
Ну так.
Так, ну і наразі БО подаємо з трикутника АБО. Давайте я вже не буду це детально розписувати. Ми одразу запишемо. Так, подаємо БО квадрат. Так, що це в нас буде?
АБ квадрат мінус АО квадрат.
А давай одразу з числами.
А, 169 мінус х квадрат.
Так. Далі. З трикутника СБО. Так само подаємо БО квадрат.
400 мінус 21 мінус х квадрат.
Так, ну тут поки що так, <laughs> по-іншому не можемо. Так, наразі прирівнюємо ці два вирази, так? Тому що БО квадрат, воно однаково, що з того трикутника, що з іншого трикутника, тобто воно не суттєве. Так, ну і давай будемо розкривати дужечки. Так, 21 у квадраті.
441
Угу.
плюс 42х і мінус х квадрат.
Так, ну розуміємо, тут мінус, так, всі знаки змінюються на протилежні. Так, ну і одразу.
Х квадрат скорочується.
Ну і це дуже добре. І я маю, так, тут в мене що, мінус 41, і переношу сюди, буде плюс 41.
300. А, 310. А, там 4.
Там 169.
А, там, да, там 400.
210.
Мгм.
210, так? Розуміємо. І ділимо все на 42. І тоді х у нас.
5.
Угу. Все. І тоді АО дорівнює 5. Так, а оце у нас
16.
16. Так, ну гаразд. Так. Наразі будемо знаходити БО. Так, ну БО я вже можу знайти за теоремою Піфагора. Ми ж теж люди дорослі, можемо собі це дозволити. Значить, одразу так, я кажу, що це в мене 100.
169 мінус 25.
Угу.
12.
Угу. Так, ну і ми, в принципі, все знайшли, що нам потрібно. Так, В1. Ну, хай В1 в мене ліворуч, В2 буде праворуч. І так, В1 це 1 третя. Ну, я давай напишу то.
АО.
Давай я спочатку ось так напишу, так, 1 третя πr1 квадрат помножити на h1. Так, і там я буду PR2, H2, ну, висоти в них, ну, просто знаходимо та й все. Так, 1 третя π, так, радіус. Радіус це в нас ОБ.
Так, 144.
А висота буде АО.
5.
Так, 144 ділимо на 3.
48.
Так, ну і тоді відповідь у нас яка? 48 на 5.
240 пі.
Угу. Значить, маємо 240 пі сантиметрів кубічних. Це у нас В1. Так, знаходимо В2.
Тут також 144 і множено на 16.
Да, значить, радіус ми дивимося уважно. Значить, радіус ось у цього конуса, радіус він теж ОБ, він який 12, тобто це теж буде 144, а висота в нього вже
16.
16. Так, ну це тут все одно, теж ми тут 144 поділили на 3, це 48, так? Так, ну і 48 помножили на 16.
768.
Так, ну і тоді об'єм у нас.
1008 і
Угу. Тобто об'єм ми знайшли. Наразі тобі потрібна площа поверхні. І ось тут потрібно бути уважним. Значить, площа поверхні усього тіла обертання. Як ми будемо її знаходити, Аня? Ну давай. У першого конуса ми беремо бічну поверхню, так? І у другого бічну поверхню.
так, теж бічно.
Тобто це сума бічних поверхонь. Значить, я пишу, що це S бічної 1 плюс S бічної 2. Так, знаходимо S бічної 1. Так, формула площі бічної поверхні.
PRL.
Угу. PR1 L1. Я ось так напишу, щоб воно вже було. Значить, S бічної P. Так, радіус у нас
12,
12. А твірна у першого конуса?
13,
13, правильно. Ось дивіться. Радіус оцей ми знайшли, бо ось воно 12. А твірна першого конуса 13. Так, ну, множимо.
156.
Так, S бічної 2, це PR2, L2. S бічної 2, P. Так, ну, радіус у нас.
Тут також 12 і твірна 20.
А твірна 20. Правильно, ось, подивилися. Ось це твірна другого конуса. Ось вона 20. Так, ну і маємо.
240.
Так, і тоді S поверхні
396 пі.
сантиметрів квадратних. Ось. Ось дивіться, тобто задача за своєю логікою, вона не складна. Ми розуміємо. Але потрібно правильно, по-перше, зробити креслення, зрозуміти, що в нас обертається навколо чого, яке тіло утворюється в результаті цього обертання. У нашому випадку це були два конуси зі спільною основою. Ось вони. Ми знайшли радіус, знайшли висоту кожного конуса. Найголовніше не переплутати. Тобто, дивіться, ну, ви розумієте, що у вас ось таке креслення. Ось у вас висоти конусів, а ось спільний радіус основи. Так, ну гаразд. Так, значить, давайте тоді додому візьміть. Значить, з другого варіанту у нас 423, 425 432. 425-432. Там нескладні задачі. Все, значить, дивіться, завтра у нас з вами один урок, це так, один урок, це буде алгебра. Ми продовжимо розв'язувати ЗНО, а геометрію зробимо у п'ятницю. Все, відпочивайте.
Добре.